Вітаю вас, шановні. Почала робити одну роботу таку дуже гарну, бо то вже далі нікуди, завтра вже на -1, кажуть. Ну, та й думаю, доки я буду вкривати цей перець. Ну, та й почала обрізати, ось тут уже обрізала. В нас дуже вітер, а я в теплиці, так що шелест є, щоб ви знали, що ось у відрі у мене тут було, бачите, вологий ґрунт, і тут були перчики. То я вам покажу, які я обрізала, бо я спочатку роблю, а потім думаю, ой, це ж в мене телефон є. Бачите, оце оцей перчик такий був. Бачите, які перчинки для порівняння. І такими гроздочками. О, і в мене десь записано, як називається, бо тут десь 5 чи 6 сортів. То я декотрі пам'ятаю, а деякі не пам'ятаю. Але то не важливо. Подивіться, яка то краса. І на грядці, бачите, ось. Ось такими гроздочками прямо виростає, подивіться. Краса. Ну, не показала цю красу. Покажу іншу. От, почала, от, оцю знаю точно, що це турецька квітка. Дуже мені подобається цей перчик, бо в нього дуже гарні перчинки. Вони такі блискучі. І вони теж... О, знайшла. Подивіться. Бачите? І він отакий чорний. Достигає він отакий темно-темно-синій, майже як чорний. Ось, це стиглі плоди. Так, і є ось отакий. Подивіться, як він себе показує. Бачите, який гарний. Теж, які завеликі перчинки, от можете побачити, от у руці. Ось покажу, ще не все обрізала, шановні. Оце ж я обрізала, а потім думаю, бачите, скільки його, і яка це красота, і є такі гарні перчинки. От, але думаю, ой, а ось, подивіться. Бачите, як в стадії зелений, жовто-гарячий, жовтий і червоний. Оце на одному кущі. Ось зараз це приберу і ближче підтягну. Я просто взяла, бачите, ось ще вода. Висмикнула і нема коли було робити щось. То я так ось, бачите, вона турецька квітка. Не знаю, це є у мене, оце, мабуть, оця, мабуть, оранжева медуза, бо він такий, як апельсиновий, такий гарний. Це, мабуть, оранжева медуза є, такий дуже гарний перчик, бачите. От, ще якийсь є філус. А, філус блю. О, бачите, як згадала. Це оце йо, філус блю. Такий він дрібонький і дає отакі Такі, а потім отакий от. Але називається так. Ще є Евріка, є якісь типу такого. Ну, в общем, знаєте, як кажуть, завжди у мене відео такі із життя. Ось почала робити. Думаю, ой, дай покажу оцю красу. Ну, бо це дійсно краса. Ми не любителі, шановні, не любителі. Якщо у нас є, то ми беремо такий мелений червону паприку, таку є солодка паприка, то солодка, а то hot pepper. Беремо такий. А якщо вже хочеться такий, то я оцей перчик, знаєте, що зроблю? Я його вкладу, помию, звичайно. Отак кінчики залишу, зложу у баночки, засиплю цукром повністю, де є якісь щілинки у баночці, а потім залию оцтом. От, і 5% у нас продається. Хто 9, хто 5. От, залию і закрию кришкою. Він такий маринований, так рекомендують, і я вже так робила. Непогано він і зберігається, він не плісніє, він такий кисло-солодкий і такий швидкий. Можна з медом наложити баночки і медом залити. Ну, але то це вже, знаєте, на гурманів таких, що розуміються на тому, хочуть того, ну, розуміють смак. А ми розуміємо смак гіркий, гострий. Отак. Я теж до цих пір не можу відрізнити самогонку від горілки магазинної. Мені і то гірке, і то гірке, і то противне, і то противне. Так що тут або є воно, або нема. А так. Отак, шановні, отака гарненька. Ну, гарненька. Ой, подивіться. Ну, вже покажу, бо тут вона, і не знаю, чи мені її залишати на вулиці. Оце зараз уже 2 листопада, подивіться, бачите, не приклеєна. Отака краса. Ну, це щось чи приморозило, чи... Я занесла в теплицю. Ну, і не знаю, чи її залишати на вулиці, вона зимуватиме, чи, ну, що закрита теплиця, де я не знаю. В хаті зараз буде тля, буде обробляти треба. Навіть, ну, не знаю, може щось порадити. Он ще маю насіння зібрати з оцього амаранта. Шановні, таке листя червоне, таке гарне, моя мрія. Оце зараз покажу вам. Може, передасть. Отак навіть листячко рвеш, не показує. Листя рвеш, отак потреш, і колір рук такий вишневий.
Ну, оце сіла, оце буду зараз обріжу перець, десь якісь квітки ще занесу. Напевно, все-таки я прикопаю в теплиці, прикрию її, бо я думаю, що вона в хаті пропаде. Хвороби зараз, парша якась нападе чи що, ну не знаю. Я якось пробувала вирощувати на підвіконні, у мене був невдалий досвід. Ну все, шановні, бувайте здорові, добра вам, миру, здоров'я, всього найкращого. Лайк, підписуйтесь, кого цікавить моє життя. Це не постановка, це життя, як воно є. Бувайте здорові!